Уявіть собі ранок через двадцять років. Світ змінився. Але як саме? Ви бачите автомобілі без водіїв, хмарочоси, що живляться від сонця, міста і вулиці, які заповнені роботами. Чи буде це утопією, де технології рятують людство, чи антиутопією, де ми втрачаємо контроль над власним життям? У своїй книзі «Як виглядає майбутнє» Джон Уррі ставить важливі запитання. Як суспільство моделює своє завтра? Як технології змінюють наш світ? І чому планування майбутнього є складним, але необхідним завданням? А що таке майбутнє? І як ми його уявляємо? Джон Уррі наголошує, що майбутнє – це не просто продовження сьогодення. Це складний простір, де невідомість змагається з очікуваннями. У дев'ятнадцятому столітті Жюль Верн писав про подорожі на місяць і підводні човни, надихаючи винахідників майбутнього на справжні технічні прориви. А у двадцятому столітті книги Орвелла чи Гакслі малювали темну сторону прогресу, попереджаючи про небезпеки тоталітаризму чи надмірного контролю над людьми. Ці дві протилежності – мрії про найкраще і страх перед найгіршим – завжди формували уявлення про майбутнє. Уррі аналізує не лише літературу, але й сучасні медіа – фільми, серіали та комп'ютерні ігри, які впливають на масову свідомість. Технології, що змінюють суспільство. Технології не просто розвиваються, вони перебудовують соціальні структури. Уррі виділяє три ключові напрямки: штучний інтелект та автоматизація. Ці технології можуть замінити мільйони робочих місць, однак вони також створюють нові сфери зайнятості. Ідея самокерованих автомобілів вже перестала бути фантазією. Електромобілі Тесла або безпілотники Google створюють образ екологічного та безпечного транспорту. Але ці технології призводять до нового типу проблем. Затори залишаються, але тепер це затори з електромобілів. Чи вирішують вони проблему? Чи створюють нову? Чи не зростуть ризики, якщо алгоритми дадуть збій? У Пітсбурзі, С Ш А, вже тестуються безпілотні автобуси. Проте, за словами Уррі, транспорт майбутнього вирішить лише частину проблем. Пробки можуть стати електронними, а економіка може втратити мільйони робочих місць. Чи довірите ви своє життя самокерованій машині?
Розумні міста. Сінгапур і Барселона – яскраві приклади того, як технології використовуються для оптимізації життя містян. Від сміттєвих баків, які сигналізують про заповненість, до додатків, які аналізують рух транспорту. Але Уррі застерігає, чи не стануть розумні міста місцем, де приватність буде втрачена, а великі корпорації отримають повний контроль над даними громадян. Енергетика майбутнього. Перехід від викопного палива до відновлюваних джерел енергії – одна з найважливіших тем книги. Сонячна енергія, вітер, термоядерний синтез обіцяють змінити викопне паливо. Але що станеться з економікою нафтовидобувних регіонів? Уррі пише про країни, які вже виробляють значні кроки в цьому напрямку. Німеччина інвестує в сонячну та вітрову енергетику, встановлюючи мільйони сонячних панелей. Китай став світовим лідером у виробництві вітрових турбін. Екологія як виклик майбутньому. Якщо є щось, що ставить під загрозу саме існування майбутнього, то це екологія. Автор описує світ, де зміну клімату вже неможливо ігнорувати. Підвищення рівня моря, яке може затопити мегаполіси, дефіцити прісної води, екстремальні погодні явища, що стають нормою. Автор називає зміну клімату найсерйознішим випробуванням. Ми можемо створити нові підходи до енергетики, споживання та урбанізації, або зіткнутися з тим, що природа помститься нам за наше невігластво. Урбанізація – це один важливий аспект. дві тисячі п'ятдесятий рік понад сімдесят відсотків населення Землі житиме у містах. Стійкість міст стає критичним чинником виживання. Уррі пропонує розумні міста як рішення, але наголошує, такі проекти мають враховувати соціальну нерівність. Уява як інструмент змін. Чи може фантазія стати зброєю проти кризи? Уррі вважає, що так. Культурні твори, фільми, книги, навіть комп'ютерні ігри впливають на сприйняття суспільством змін. Він аналізує культові приклади. Утопія, серіал «Зоряний шлях» уявляв світ, де технології слугують людству. Ці ідеї надихнули на створення багатьох пристроїв, таких як мобільні телефони чи три де-принтери. Антиутопія – серіал «Чорне дзеркало», що попереджає про зловживання технологіями. Ці образи надихають мільйони на створення нових рішень. Чи навпаки, насторожують проти ризиків.
Хто володіє майбутнім? Уррі ставить складне питання. Кому все ж таки належить майбутнє? Хто приймає рішення, які впливатимуть на весь світ? Майбутнє часто планується елітами, корпораціями, урядами, міжнародними організаціями, які впливають на долі мільярдів людей. Їх рішення рідко враховують інтереси більшості. Наприклад, на міжнародних кліматичних конференціях великі корпорації часто лобіюють мінімальні обмеження для зменшення шкідливих викидів. Чи справедливо це? Уррі закликає суспільство бути активним учасником формування майбутнього. Майбутнє має бути справою кожного. Якщо суспільство хоче зберегти контроль, необхідно брати участь у ухваленні рішень від локальних до глобальних. Уррі вчить нас, що майбутнє не приходить саме, воно формується в теперішньому нашими рішеннями та діями. Ми повинні розглядати майбутнє не як точку, а як процес складний, нелінійний і взаємопов'язаний. Працювати над стійкістю – екологічною, економічною та соціальною, використовувати уяву, щоб бачити не лише погрози, але й можливості. Майбутнє – це простір для мрій, але також місце для відповідальності. Ми всі носимо його в собі, і те, яким воно стане, залежить тільки від нас. Майбутнє – це простір мрій і відповідальності. Воно в наших руках, і тільки ми можемо зробити його таким, яким ми хочемо бачити. Давайте почнемо вже сьогодні. Цікаво, а як ви бачите майбутнє? Утопія, де технології допомагають людям? Чи світ, де ресурси закінчуються? Пишіть свої думки в коментарях. Не забувайте підписуватись, ставити лайки і ставати кращими кожного дня.